Відгук з м'ясних делікатесів від Ірини. Чому я записую відгуки з м'ясних делікатесів? Тому що є набори. Зачитую. Скарг немає ніяких, все добре. Навіть можна сказати, що дуже добре. Дійсно, зустріли, поводили за руку, привезли, влаштували на житло. Житло супер, робота можна робити. Ви нікому золотих гір не обіцяйте. Дякую. Дякую вам, Ірина, за добрий відгук, за гарні слова і за гарну роботу. Звертаюсь до тих, хто дивиться. Є гарантія, якщо ви мотивована людина, якщо у вас мотивована, що значить? Ну, вам надо деньги, щось строить, когось учить, кудись вам от надо мотив, закривати кредит і так далі. І ви, коли зіштовхуєтесь з якими-то трудностями, виходите зі своєї зони комфорту, ви стисли зуби, працюєте до результату, получаєте. Куди вас не влаштуй, у вас всюди буде хорошо. М'ясокомбінат, м'ясні делікатеси, рибні делікатеси, слайси, сирки, шнурки, овочі, фрукти. От у вас всюди все буде хорошо. Всюди у вас все буде хорошо. Якщо людина така, в неї все хорошо, вона така думає: ну поїду, подивлюсь за границю, може, підзароблю, може, буде легко. От тут починаються претензії. Якщо вам треба гроші і хочеться працювати з тими людьми, яким треба гроші, і ти реально відчуваєш від них віддачу, і ти відчуваєш, що ти корисний і що ти їм допомагаєш. Тому я зачитую такі реальні, настоящі живі відгуки. 100% гарантія. Якщо у вас є мотивація, вам треба деньги зараз, негайно, ще вчора, у вас, в принципі, плюс-мінус все нормально со здоров'ям, у вас гарантія, все буде хорошо, все буде хорошо. Зарплата буде 1100-1200 євро при гарно відпрацьованому місці. Від кого це залежить? Від вас. За 3 місяці можна привести 3-3,5 тисячі євро. Вот. Обычно такі гроші заробляють за 12 місяців, ну, якщо взяти там по 10 тисяч гривень в місяць. Так що, кому треба гроші, зараз негайно, ще вчора. Дзвоніть, у нас індивідуальний підбір, ми працюємо на репутацію. Номер вайбера я залишаю в коментарях. До нових зустрічей, точніше, в шапці профіля.